Радий всіх вітати на нашому святі, святі української молоді, цвіту і надії української революції. Сьогодні ми стоїмо на площі перед пам'ятником Шевченку. Якби він був живий, він був би з нами. Він стояв би тут на цій площі серед нас. Тому що він не бронзовий пам'ятник, а живий символ революції. Він ніколи не міг би уявити за свого життя, що йому будуть ставити пам'ятники, друкуватимуть на грошах, видаватимуть грубі книжки. Революціонери духу завжди живі в боротьбі. І такі самі революціонери були сорок тисяч українських хлопців, які в тисяча дев'ятсот сорок третьому році стали під знамена з Золотим Левом Данила Галицького. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати їхній подвиг і чин. Як бачите, у нас їхня символіка, символіка Золотого Лева з трьома коронами, прадавнього символу Галичини. У нас червоно-чорна революційна символіка бандерівської армії. І у нас наша символіка нової революційної української сили двадцять першого століття, української молоді, яка піднімає всі прапори своїх попередників, окрім одного. Сьогодні ми з вами, на жаль, не можемо підняти синьо-жовтий прапор, бо це прапор не нашої держави. Цей прапор, який висить над будівлями прокуратури, яка саджає за любов до України. Цей прапор на плечі тих, хто гумовими кийками б'є українських студентів і пенсіонерів, коли вони виходять на законний протест. Тому ми з вами цей прапор акуратно згорнемо і як реліквію, приклавши до серця, заховаємо до кращих часів, так само, як ховали його і шістдесят років тому. Ми його піднімемо тоді, коли під цими прапорами, які ви сьогодні тримаєте в руках, ми таки здобудемо національну свободу, соціальну справедливість і побудуємо нормальну державу справжнього братерства. Сьогодні ви стоїте під прапорами тих, які ніколи не заплямували себе зрадою, ніколи не заплямували себе страхом, ніколи не зневірювалися. Це тому, що вони були сильні духом. У них не було того всього, що сьогодні є в господарів життя. Вони не їздили на чорних лексусах, вони не були ніколи в Савіка Шустера, вони ніколи не тримали в руках айфона.
Все, що вони знали, це любов до своєї нації, палка ненависть до її ворогів, плече друга, гаряче серце подруги і автомат в руках. Вони пішли з цим всім і війшли в історію у сірій польовій формі, по сірих, прокурених польових дорогах Другої світової війни. Вони пройшли котел під Бродами і вийшли розбитими, але не переможеними. Вони пішли в Словаччину і роздушили там червону радянську гідру. Вони пішли в Югославію і зламали там хребта тамтешнім чекістським червоним партизанам. І вони війшли в історію як сила, яка ніколи не склала капітуляцію, ніколи не була розгромлена. Це урок для нас усіх з вами. Це наш святий символ нашого краю, до якого ніколи не признаються респектабельні, помірковані, толерантні і, врешті-решт, просто, щиро кажучи, боягузи. Боягузи ніколи не признаються, що герої з золотим левом на комірі такі самі герої, як і бійці УПА, такі самі герої, як повстанці Холодного Яру, такі самі герої, як підпільники УВО і ОУН. Тому що вони всі однієї крові. Але пам'ятайте, друзі, та сама кров б'ється в ваших серцях, та сама кров у ваших жилах, ця сама кров пролита на землі, на якій ви стоїте, заради вас. Я вас прошу про одне. Ніколи не забувайте, хто ви. Ніколи не зрікайтесь ідеалів боротьби. Ніколи не зраджуйте своєму серцеві. Воно вас одне не обмане. Сьогодні ви прийшли сюди не тому, що вам заплатили по сто гривень. Не тому, що ви розвішали тисячу бігбордів по всій Україні. Не тому, що по телебаченню сказали, що це правильно і це треба зробити. Ви сюди прийшли самі по собі. Вас ніхто не кликав, крім одного, крім голосу крові, голосу серця і голосу совісті. Я хочу, щоб ви пам'ятали наших героїв такими, як вони були тоді, коли гриміли гармати, коли розривались бомби, коли земля стогнала. Юні, хоробрі серця, на них древнє сонце героїв дивилося з захопленням. Ніхто не міг повірити, що вони вистоять проти тої машини тоталітарної і не здадуться. Для нас із вами головне пам'ятати, це не були люди зі сторінок підручників, не були намальовані штучні герої, яких ніколи не буває в житті. Це були звичайні українські хлопці і дівчата, які просто у свій час зробили вибір. Можливо, завтра цей вибір доведеться зробити вам. Це вибір між честю і безчестям, між подвигом і боягузтвом, вибір між майбутнім і жалюгідним животінням. Я прошу вас, щоб коли ви будете робити цей вибір, Подивіться в дзеркало, подивіться на себе такі, які ви є сьогодні, і запам'ятайте цей момент. Ви молоді, ви сильні, ви гарні, і тому вас так ненавидить і боїться та наволоч, яка сьогодні викинула з роботи ваших батьків, розпиляла на металобрухт наші заводи, розігнала нашу армію. Вона бачить, що це все може відродитися в одну мить, коли до справи станете ви. І тоді вас не зупинить ніщо. Тому вони бояться вас і ненавидять. Вони наклеюють на вас ярлики, називають фашистами, радикалами, екстремістами. Не звертайте на них уваги. Ані на тих, що брешуть ворожою мовою з ворожих екранів, ані на тих, хто зараз сичить у вас за спинами в толерантному, проєвропейському, мультикультурному ключі. Не звертайте уваги, вони завжди були, є і будуть. Але їхнє призначення плазувати, ваше призначення боротись і перемагати. Врешті-решт, такі як ви, сильні духом, переможуть сильних капіталом. І врешті-решт станеться так, як має статися, коли влада прийде в руки мільйонів і вирве із рук мільярдерів. Це під силу зробити тільки вам. Я вас ще раз вітаю з вашим святом, яке ви започаткували, ви провели і ви його зробили традицією. Не залишайте цієї пам'яті, не зрікайтесь своєї традиції, будьте завжди такими, якими ви є сьогодні. Тримайтеся плеча друга, шукайте гаряче серце подруги, вас завжди буде багато, вас ніхто не переможе, вас ніхто не зрадить, вас ніхто ніколи не покине на призволяще. Не чекайте ніяких вождів. Вожді потрібні тільки папуасам. Кожен з вас сам по собі – це та іскра, з якої розгориться полум'я. Тому я вам дякую ще раз не за те, що ви прийшли, а за те, що ви взагалі є. Борітеся і ніколи не здавайтеся. Запам'ятайте,